Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що, ДонгФенг 404 DG2. По-простому, сороковка G2 від Донфенга. Сеня, Сеня, що змінилося? Змінилася ціна і капот. Зараз до цього вернемося. Перед цим, хлопці, знаєш, по-любому будете питатися, а яка ціна прицепа? Пожалуйста, прицеп. Ціна без коліс 20 300, з колесами 26 300. Все. Характеристики. Пожалуйста, бо по-любому почнете питатися. Отже, змінилась ціна. На даний момент він коштує 11 300. А колись він коштував, якщо мені пам'ять не зміняє, 9500. Це саме глобальне змінення, яке в ньому произошло. Ну і другий капот. Втулили от такого вида. Я думаю, все-таки він буде в капотах старих, бо старі капоти і ці всі полосочки як-не-як більше на Нью Холланда змахують, а китайці люблять трошки копіювати все інше. Тому отакий гость у нас буде, мені здається, частіше, чим ось це. Це, як я казав, десь якась партія, хтось не встиг закупити. І вони попали до нас. Значить, різниця в ціні, різниця в капоті. Маємо реверс, маємо коробку передач, маємо все обшите, маємо все те, що і було в старому Донфенгу. Даже так же саме, що. Оба! Тільки я не знаю, от не пам'ятаю, чи там було так обтянуто отражателем бак. Даже той же самий мотор. А ну, да, ЗН 490. Той же самий двигун. Будь ласка. Нічого не помінялося. Це для всіх тих, хто думає, в якому кузові брати. В такому кузові брати сороковку, чи сороковку брати в такому кузові. Ну, може бути різниця, скажу вам так, по світлі, бо тут як не як якісь діоди, якісь лінзи. Але Я вам скажу так, особої різниці в цьому світлі я не бачу. Тут теж є лінзи, і там є лінзи, тобто різниці ніякої я такої глобальної не бачу. Тут різниця, скажімо так, на ваш перформанс. Тобто, як в тій пословиці, поговорці, на смак і колір всі фломастери різні. Комусь подобається такий капот, комусь інший. Да, він буде виглядати незвичайно, тому що всі вже привикли до одної морди, а тут бац, і отака, як не як більш прогресивна, продвинута, просунута. Ті ж самі сороковочні мости, як люблять казати продавці, все присутнє. Так що отак. Бо кажу, всі дуже питають, що в ньому змінилося. Та нічого в ньому не змінилося. Китайці вам не будуть видумувати лісапет, який сам себе продає. Так хорошо. Просто навіть взяти наші шифінги, оці ремені. Коли ж був на заводі, всі бачили, які є капоти. Всі є різні капоти. От і все. Просто для кожної країни є свій улюблений дизайн. Якщо в нас вони приживуться, а це буде дуже помітно іменно з заказів продавців. Якщо вони, грубо говоря, їх там за 2-3 місяці всі продадуть, і в них остануться в старому кузові, то будуть завозити все-таки в нових капотах. А так, різниці ніякої. Різниця чисто в зовнішньому вигляді. Навіть взяти та ж сама сітка, дивіться, що на старому, бачите, воно тут, та вся електроніка зверху, але все-таки воно там в гофрах, туди-сюди, все затягнуте, ізолентою замотане, то надіємося, що там воно все нормально. Ну, поки ще ніхто не писав, що в нього із-за доща коротило щось там. Так же саме тут. Бачите? Теж все є. Тобто нічого не змінилося. Щоб тут хоча б взяли цей капот сюди, всі кажуть, ой, типа, як його, обдув двигателя, він у тебе там не перегріється, всі діла. Народ, який обдув? Блін. Тут плюнув з цієї сторони, а з тої сторони вилетіло. Все наружу. Все. Тут ще якщо розібратися, то по-правильному взагалі взяти оце все, заклеїти к бісу, щоб нічого цього не було. Туди хоч менше пилюки буде попадати. Отак от.
Ну, це мій порив емоцій. А так, ця сітка, знаєте, для чого вона може робитися? Тому що ця сітка може бути дешевша желіза. От і все. Просто економія. Ну, це я теж чисто моя суб'єктивна думка. Не можу поняти, на що там ті стекла. Ось тут. Да, типа ти їдеш і дивишся. До речі, власники джишок, а ну скажіть, не побилися вони у вас? Бо якщо у вас не буде крил, а ви її купляєте без крил, і заженетесь, та ж от по такій дорозі десь будете гнатися, всі, та я на ньому швидко їхати не буду. Це ви так зараз кажете. Потім четверту повишену влупите і будете летіти як дурні. Щось попаде і все, і стекла немає. Тоді, ну тоді що? Тоді берете жестянку обичну, вирізаєте і синім фарбуєте. Да, може бути як плюс, коли ставиш кабіну, але навіть якщо ви будете ставити кабіну, вам треба буде ці стекла відкрутити, купити уплотнитель. І бачите, тут аж воно зараза без уплотнителя просто стоїть. І вам треба буде купити уплотнитель і все-таки уплотнителем його запхати. І це все раді того, щоб ви, грубо говоря, могли звідти сидіти і бачити. Ну якщо ви туди сядете, то ваш взор буде йти з цієї точки, от сюди, ви і так будете бачити. Ви не будете голову наклоняти, ставати рачки і дивитися, що у вас тут робиться. Так що от так от. Щось китайці, звісно, мутять, в них своя філософія і тому подібне. Але ремонтується воно швидко. Все. Надіюсь, дав вам відповідь. А то ніхто не вірить, що це такий же самий трактор. Ні, це новий трактор. Народ, це не машина. Що будуть там щось кардинально міняти, салон і тому подібне. Це трактор. Це простий велосипед. Задача якого, грубо говоря, їхати, ззаді щось себе тягнути. Їде, тяне, і то добре. Все, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал, пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.